Бив двомісячну доньку, бо та плакала. В Одесі дитина потрапила до реанімації у вкрай важкому стані, побита власним батьком. 27-річний чоловік протягом 2 місяців лупцював немовля щоразу, як воно плакало. Згодом виявилося, що від батька потерпав і дворічний син. Сусіди кажуть, про старшу дитину навіть не знали, бо батьки ніколи не з'являлися на вулиці з хлопчиком. В якому стані діти після пережитого та що буде з горе батьком, дізнавалася Світлана Довжук.
Я понимаю, що я сделал, дуже сильно каюсь. Я не знаю, що в мене йшло.
8 років за ґратами світить горе батько, який ледь не вбив власних дітей. 27-річний чоловік із цивільною дружиною переїхали до Одеси з Херсона. В орендовану квартиру оселилися нещодавно. В цьому будинку і проживає родина. Самі переїхали нещодавно, близько 2 місяців тому, як повідомили сусіди. Вони й кажуть, що жодного разу не було нарікань на них, та й підозр щодо їх ставлення до дітей теж не виникало. Окрім доньки, в родині є дворічний син. Його чоловік також бив. Наразі хлопчика обстежують лікарі. У нього попередньо закритий перелом стегна. Сусіди кажуть, вперше побачили старшого сина вже коли його виносили з квартири лікарі. Скільки тривало насилля в родині, невідомо. Матір викликала швидку, коли стан дитини став критичним.
Самопочуття дитини ставало дедалі гіршим, і мати викликала швидку. Зі слів 24-річної жінки, стати чоловіку на заваді вона боялася. Які саме тілесні ушкодження отримані дітьми та їх ступінь тяжкості будуть встановлювати судово-медичні експерти.
Швидка забрала дітей в один день з різницею у кілька годин. Немовля довезли до лікарні без свідомості. У дівчинки травми голови і тіла. Нині лікарі роблять все можливе, щоб врятувати дівчинку. Лікують і дворічного хлопчика. Чоловіка взяли під варту без права внесення застави.
Умисному тілесному ушкодженню, небезпечному для життя дитини в момент заподіяння. Окрім цього, слідчі розпочали ще одне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України за фактом отримання дворічним сином чоловіка середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Причетність батька до побиття хлопчика наразі встановлюється, триває збір доказів. Питання щодо повідомлення йому про підозру за цією статтею Кримінального кодексу буде вирішуватись у ході слідства.
Поки батько чекає на вирок, медики борються за життя маленької дівчинки та обстежують старшого сина. Матір доглядає дітей у лікарні. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».